Привіт! Пропоную сьогодні розглянути разом рейтинги міст Польщі для комфортного проживання за різними категоріями. Це буде декілька рейтингів. Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Макс. Це канал мобільного застосунку для мігрантів Польщі Workport. Поїхали! В 2022 році експерти популярного в Польщі інтернет-порталу нерухомості Morizon.pl провели дослідження та склали рейтинг польських міст, які можуть похвалитися найвищим рівнем економічного розвитку. При цьому, аналізуючи економічний розвиток міст, експерти базували свої висновки на дослідженні таких факторів, як об'єм локального ринку праці та рівень безробіття, зовнішні інвестиції, в тому числі кошти, отримані від Європейського Союзу, доступність послуг та розвиток транспортної інфраструктури і останнє – стан ринку житла та наукових об'єктів в тих містах. Тож переходимо безпосередньо до рейтингу. І на першому місці Варшава. Головні переваги столиці – це сильний соціальний та економічний потенціал, хороші заробітки, оптимальне місце для початку бізнесу. Варшава надає іноземцям величезну кількість різних можливостей реалізувати себе. Тут величезна кількість шкіл, роботи, культурних і спортивних подій. Тут розташовуються великі фірми, сюди інвестують зарубіжні фірми і підприємства. Варшава є дуже важливим центром науки, культури та розваг. Тут добре розвинена інфраструктура та сполучення з іншими містами як в Польщі, так і за кордон. Власне, із Варшави цей відос записую для вас і я. Для тих, кому важлива екологічна складова, хочу зауважити, що 25% міста – це парки. В місті є продумана система оренди міських велосипедів, самокатів, а також розвинена мережа велодоріжок. Дуже крута мережа. Згідно з опитуваннями, які проводить міська ратуш, 81% відчуває себе в безпеці в своєму районі, а 79% не боїться гуляти вночі. Згідно зі статистикою, на дорогах досить мало пригод з летальним результатом. У багатьох цьому допомагає строгість контролю та інвестиції в транспортну систему. Варшава, як столиця Польщі, багато в чому займає позиції лідера в рейтингах. Безумовно, це найважливіший бізнес-центр, який постійно має величезний попит на працівників. Високий попит на робочу силу дуже сприятливо впливає на рівень оплати праці, завдяки якому Варшава незмінно займає передові позиції в цій категорії. Однак необхідно зважати на високу вартість житла і життя взагалі у Варшаві. На другому місці за рівнем економічного розвитку, за версією Morizon.pl, є Гданськ, в якому раніше я записував для вас відоси. Вагомою перевагою мегаполісу експерти називають його високу інвестиційну привабливість, завдяки чому тут щорічно відкриваються сотні нових підприємств, у тому числі з іноземним капіталом. Місто живе активним діловим життям, особливо Оліва, а також є привабливим для студентів. Крім того, в Гданську постійно поліпшується автомобільне сполучення та інтенсивно розвивається ринок житла. До речі, в Гданську ж найменше дорожніх правопорушень в Польщі, тільки 13 таких на 10 тисяч жителів. Згідно з іншого рейтингу, виділяють не тільки Гданськ, а саме Труймясто, що складається з Гданську, Гдині, Сопоту і ще невеличких таких міст. А згідно з дослідженням, саме на Помор'ї жителі відчувають себе найбезпечніше в Польщі. В Сопоті мінімум побутового насильства, слідом на другому місці Гдиня. Крім того, 95% жителів Сопота задоволені своїм місцем проживання, що є кращим результатом по Польщі. А отак. Близьке розташування до моря, до якого можна дістатись за 15-20 хвилин майже з будь-якої точки, та історична цінність цих трьох різних за архітектуром, стилем міст роблять Труймясто привабливим як для туристів, так і для тих, хто вирішить тут оселитися. Третє місце рейтингу експерти віддали Вроцлаву, де головний офіс мобільного застосунку для мігрантів в Польщі Workport знаходиться. Своїм високим економічним індексом місто зобов'язане перш за все ринку праці, який постійно розвивається, в тому числі за рахунок розташованих тут виробничих потужностей міжнародних корпорацій, таких як Google, Volvo та Nokia Networks. Ще одним сприятливим фактором у Вроцлаві експерти називають наявність великої кількості різнопрофільних вищих освітніх закладів, що сприяє постійному протоку студентсько-наукового потенціалу. Серед інших рейтингів також виділяють Краків та Познань. Якщо Польща асоціюється у вас зі старим містом в центрі, затишними вузькими вуличками, але в той час з європейським рівнем розвитку, тоді інтелектуальна та історична столиця Краків саме для вас. Місто приваблює романтичною атмосферою, найстарішим університетом, насиченим культурним життям та багатьма навколишніми пам'ятками. Рівень безробіття у Кракові становить близько 3%, а також, як і у Варшаві, має низький відсоток нещасних випадків на дорозі. Ціни на житло і транспорт дещо менше, ніж у Варшаві, а культурних подій іноді навіть більше. Топ-5 у нас закриває Познань. Це місто бізнесу, торгівлі та величезної кількості студентів. Саме тому Познань посідає друге місце в рейтингу Forbes за привабливістю для нового бізнесу в Польщі. В столиці Великопольщі серйозно взялися за розвиток нового бізнесу і екологічну освіту жителів. Заробітки тут вище середніх по Польщі, а рівень безробіття один з найнижчих в усій країні. Познань має добре розвинений транспорт, прийнятну екологію та історичний центр. А ще Познань знаходиться всього в 2,5 годинах їзди від Берліна, що робить його зручним місцем для подорожей, да й для роботи, в принципі, також.
Додатково хочу звернути вашу увагу на такі міні-рейтинги на різні тематики. Ось, наприклад, рейтинг найчарівніших міст Польщі. Окрім видовищних мегаполісів, експерти звертають увагу на наступні міста. Ольштин – місто численних озер, зелених пагорбів та старовинних готичних будівель. Бидгощ, який називають польським Амстердамом, це водна столиця Польщі, що лежить на річках Вісла та Брда. Вважається одним із найкрасивіших міст Європи, а Люблін – суцільний архітектурний шедевр, що поєднує старовинну архітектуру веж та замків з нотками сучасності. Потрапили до категорії чарівних і такі міста, як Закопане, Щецин, Колобжег, Сандоміж, Казімєж Дольний. З точки зору екологічної ситуації, найкращим польськими містами експерти Morizon.pl називають Кошалін, Грудзьонц та Гдиню. Саме ці міста визначаються найкращою якістю повітря, великими за розміром та численними зеленими зонами, парками і відсутністю промислових підприємств, тому що вони генерують шкідливі для природи відходи, а в цих містах їх нема. Наприклад, в Кошаліні загальна площа зелених насаджень становить приблизно 40% від усієї площі міста. Я, до речі, там був і дійсно прикольне, затишне містечко. Також я натрапив на цікавий рейтинг найщасливіших міст Польщі. З липня 2021 року по лютий 2022 відомий сервіс для пошуку нерухомості «Отодом» проводив власне дослідження, намагаючись сформувати список найщасливіших міст в Польщі. В дослідженні взяли участь 36 тисяч мешканців країни, які відповідали на питання, наскільки щасливими вони себе почувають, як кайфують вони і так далі. Учасникам опитування пропонувалось, окрім суб'єктивного відчуття щастя, також проаналізувати такі аспекти, як доступ до магазинів, близькість природи, можливість для спілкування, розваг та відпочинку, а також відчуття безпеки. Свою оцінку респонденти надавали за п'ятибальною шкалою. Тож, згідно з даними опитуваннями, найвищим рівнем щастя в Польщі відзначаються такі міста, як не дивно, Гдиня, Гданськ, Зелена Гура, Тихий, Бєльсько-Бяла, Щецин, Жешув, Катовіце, Познань, Краків. Ну, щось дивно, щось не дивно. І останній рейтинг на сьогодні – міста майбутнього. Йдеться про агломерації, які, виходячи з теперішніх темпів розвитку, мають найбільші шанси успішно протистояти викликам майбутнього та стати найсучаснішими та найкомфортнішими містами в найближчі 30 років. Автори рейтингу зосередили увагу на таких сферах, як місцевий ринок праці, пропозиції житла в цьому місті, дозвілля, міська інфраструктура, транспортна розв'язка. Це основні критерії. Проведені дослідження дозволили виділити 7 міст в Польщі, які здатні найшвидше досягти статусу міста майбутнього. На першому місці, як не дивно, Варшава. На думку експертів, польська столиця перемагає у всіх категоріях за виключенням сфери житла.
Ну і не дивно, в столицю бабла вливається, напевно, побільше. Вроцлав зайняв друге місце завдяки сталому розвитку міста. На третьому Катовіце, висока рейтингова позиція міста забезпечена бізнес-потенціалом, інтенсивним розвитком ринку житла та сфери дозвілля. Четверте місце в нас вийшла Познань завдяки високим показникам в сфері транспортної політики, а на п'яте місце заскочив Гданськ завдяки успіхам в реалізації житлової політики. На шостому місці Лодзь має стабільні середні позиції по всіх підкатегоріях та закриває топ-7 у нас Краків. Друге за величиною місто в Польщі, але його рейтинг є найнижчим серед всіх, адже, незважаючи на розвинутий ринок нерухомості, він найгірше підготовлений до майбутніх викликів в транспортній сфері. Чимало з тих, хто планує перебратись до Польщі або вже опинився в цій країні, не знає, який саме регіон обрати. Хтось обирає міста за красу середньовічну або за сучасну архітектуру, хтось через кількість робочих місць, чи то конкретну пропозицію робочу, а хтось через гроші, де дешевше жити, вигідніше, не знаю, зняти або купити квартиру. Тож ви маєте змогу обрати місце вам до душі. Прошу вас в коментарях написати, в якому місті Польщі ви проживаєте, його переваги та недоліки. Буде цікаво почитати ваші думки. А ще хочу анонсувати, в нас скоро буде невеличкий огляд цікавих польських міст. Окрім тих, що ми зараз перелічили, будуть ще інші. Тож, якщо ви хочете, щоб я приїхав до вас у місто, поспілкувався з вами, ви розповіли мені про своє місто, пишіть в коментарях, і якщо мій маршрут буде проходити через ваше місто, то ми це з вами зробимо. Особисто я відвідав в Польщі вже більше 50 міст, і можу сказати, що досі мене можна здивувати, тому що я потрапляв в такі міста, які сильно відрізнялись від усіх інших. І сподіваюсь, в цій своїй невеличкій подорожі зі зйомками про різні міста я також буду дивуватись і радіти новим емоціям.